Тобі знайоме те відчуття, коли абсолютна істина, ну не те, щоб розпадалася на друзки, але міняла свої обриси і форму. Коли речі, в правильності яких навіть не думав сумніватися, тепер стають не такими очевидними і викликають багато запитань. Подібне трапилося з моєю вірою та християнством в цілому. Я не кажу, що я став атеїстом, просто моя віра, вона стала іншою. Скоріш за все, приводом для такої трансформації послужила війна, хоча давайте про все по порядку. Моє християнське життя почалося у П'ятидесятницькій церкві в далекому дві тисячі восьмому році. Я швидко знайшов з усіма спільну мову і звілився в громаду. А так як я ніколи не був прихильником, знаєте, оцих гучних вечірок, гулянок, то мені не особливо доводилося себе в чомусь переламувати та змінювати образ життя. А оскільки я з дитинства до всього ще полюбляв оці мультики типу «Літаючий будинок», «Суперкнига», виписував та читав різну християнську літературу, яка в дев'яності розсилалася безкоштовно, можливо, ви це пам'ятаєте. І через це я мав базову підготовку і розумів, про що йде мова в церкві. Тому я досить швидко став за кафедру і почав проповідувати сам. Проте мене невдовзі почало переслідувати, от знаєте, таке відчуття, що в церкві щось важливе остається поза увагою. Я не розумів, що саме, я навіть не знав, де і як шукати, тому що не міг поставити правильне запитання. Але відчуття було чітке. Картина християнства в церкві, вона неповна. І я почав шукати відповідь в інтернеті. В ті часи інформації було не особливо багато, але все ж мені вдалося знайти кілька християнських форумів, і я там переписувався з віруючими з різних конфесій. І тут на мене чекало таке перше відкриття, ну, власне кажучи, я до нього вже трішки був готовий. Християнство по своїй суті, воно не монолітне і немає якихось загальноприйнятих, єдиних, правильних відповідей на більшість запитань, оскільки різні групи віруючих, читаючи Біблію, розуміють її по-своєму, і через те існують скільки конфесій. Ну, звичайно, я вважав свою церкву саме правильною і вважав, що істина лише за нею, а всі інші помиляються. Проте мене це не заспокоювало, і я вирішив копатися далі. У мене виникло бажання вже міжрелігійного діалогу, і я хотів знайти точки дотику християнства до інших релігій, зокрема до ісламу. Через соцмережу ВКонтакті, може пам'ятаєте, таку вона тоді ще була дозволена, я вийшов на мусульманські групи і я переписувався з мусульманами там. Проте мене невдовзі відштовхнула їхня така безапеляційна впевненість у власній правоті, яка виливалася у зверхньому ставленні до християн та до їхньої релігії. І, звісно, що я полишив цю затію.
Перший переломний момент для мене настав тоді, коли я за рекомендацією свого пастора поступив до Полтавської богословської семінарії. Там ми вивчали, наприклад, як формувалася релігія в давньому Ізраїлі, звідки з'явилися взагалі скільки конфесій в християнстві, як писалася Біблія, як приймався канон. І тут я зрозумів, що однозначної і остаточної відповіді на більшість запитань, які турбують християн та й взагалі людей в цілому, мабуть, так знайти і не вийде, принаймні поки що. А саме головне, що місця з Біблії, які традиційно трактуються християнами так або інакше, насправді можуть мати, ну, не те значення. Наприклад, всім відоме місце в Ісаї. Ось діва в утробі зачне, і сина породиш, і дасиш йому ім'я Еммануїл. Християни зазвичай це трактують по відношенню до Ісуса Христа. Проте, якщо дослідити, в якому руслі і до кого писав Ісая, то, здається, це не так однозначно, оскільки там ідуть такі слова. Бо поки пізнає та дитина, як зло відкидати та добро вибирати. Подумайте, як це можна віднести до безгрішного Ісуса? Ісус буде вчити, як відкидати зло і вибирати добро. Якась нісенітниця, правда? Крім того, сама різдвяна історія досить цікава. От питання. Куди приходили мудреці? За Матвієм, після того, як мудреці полишили оце сімейство Ісуса, Марію та Йосипа, оця сім'я втекла в Єгипет, щоб захистити маленького Ісуса від Ірода. Проте Лука подає зовсім іншу історію. Він пише, що на сороковий день вони увійшли в храм, потім повернулися в рідне місто Йосипа, в Назарет. Так що тоді, із Віфлеєму вони втекли в Єгипет, як писав Матвій, чи вони повернулися в Назарет, як писав Лука? Важко знайти відповідь на це запитання. Навчаючись в семінарії та досліджуючи ті чи інші місця з Біблії, досліджуючи історію, я почав приходити до висновків, що моя церква все ж в чомусь може помилятися. Я почав проповідувати про речі, які трішки йшли в розріз з наративами моєї церкви. Звісно, що це приводило до конфліктів, і я на третьому курсі змушений був облишити семінарію, так її не завершивши. Проте бажання копатися далі та досліджувати християнство в мене не зникло. Я в інтернеті слухав різних проповідників, як баптистів, так і адвентистів, і харизматів, аналізував, з чимсь погоджувався, з чимсь не погоджувався, і дедалі більше приходив до висновку, що моя церква багато в чому вона не права. Ну, на той час в мене було таке бачення, і я почав ділитися цими думками в церкві. Звісно, це приводило до поглиблення конфліктів, і щоб не поглиблювати це протистояння, мені довелося полишити свою церкву.
А оскільки на той час я вже гарно потоваришував з баптистами, я пішов до них. Тут я почувався, та й зараз почуваюся набагато вільніше, я вільніше можу висловлювати свою думку, навіть якщо хтось з неї не погоджується. Невдовзі я поступив тепер вже в баптистську семінарію і почав навчатися там. Звісно, щось було так само, як і в Полтавській, щось відрізнялося, але я знов копав, досліджував, вивчав. Проте війна перервала моє навчання, і я дома продовжив займатися самоосвітою. Тепер я копав набагато глибше. Я хотів знайти зв'язок між християнством та й іудаїзмом в цілому з іншими давніми релігіями і відкривав для себе досить дивні речі. Наприклад, Біблія вже не настільки унікальна, як про неї розказують. Вона вібрала в себе, на хвилиночку, різні легенди та епоси стародавнього світу, можливо, трішки в не такій формі. От, наприклад, розповідь про Ноя, про те, як він рятував в ковчезі тварин, дуже сильно похожа на епос про Гільгамеша. А те, як рятували Мойсея маленького в корзині оцій, сильно перекликається з розповіддю про Саргона. То невже Біблія – це якийсь просто збірник легенд та міфів стародавнього світу? Ну, але знаєте що? Я прийшов до такого висновку. Можна вірити в Бога, можна довіряти Богу, проте все ж таки сумніватися в деяких місцях з Біблії і в традиційній цій формі християнства, в традиційній формі іудаїзму. Мої дослідження також ще показали, що я такий не один, і багато людей в всьому світі вони починають зараз зміняти своє відношення до церкви, до християнства та до інших релігій. Скоріше за все, це предвісник якогось такого великого пробудження, яке відбувається періодично. У своїх наступних випусках я буду ділитися своїми знахідками та роздумами про Біблію, про християнство, про те, як можна примирити критичне мислення та щиру віру, та ще про багато цікавих речей. Так що залишайтеся, буде багато цікавого. До зустрічі!